Так, всім доброго мирного дня, ви на в'язальному каналі. Спочатку відео, як ви бачите, ми з вами будемо відповідати на тег. Чесно, тег це не новий, але я давно він в мене в хотілках, ну не знаю, чомусь хочу на нього відповісти. Автор те тегу Танюха Кніц, можливо, в неї вже іначе називається канал цієї дівчинки. Я вам, я вам посиланнячко на неї залишу. Прийдіть, підпишіться, загляніть до неї в гості. Тег називається «Я в захваті від аксесуарів». Щось давно мені запав дух, в душу цей тег, ну і давайте. Я буду просувати свою жилетку для чоловіка і з вами трішечки пов'яжу. Перше питання тегу. Ви в'яжете аксесуари? Так, я в'яжу аксесуари, але не всі і не для всіх. Чому? Тому що для мене таке, як аксесуар, він більш творчий, творчий, скажімо так, процес. Я його в'яжу тільки для рідних. Слідуюче питання. Які ви в'яжете аксесуари? Хустини, шалі, палантини, головні убори, ем, рукавиці, перчатки, варежки, ну, не знаю, дивіться, що. З аксесуарів я в'яжу шапулі, обожнюю в'язати всякі шапулі, це мій просто, просто вау-вау-вау. Снуди мені теж подобається в'язати, шарфи теж люблю в'язати, шалі, палантини теж. А ось таке дрібнесеньке, як рукавиці, ні, це не моє. Один раз в'язала Уляночці в садочок, і мені хватило, напевно, що на все життя. Мені його простіше купити, щоб воно в неї було в наявності, чим я буду сидіти його колупати, в'язати, нервуватися. Ну, я така якась мама. Можливо, неправильна, ну, але це моя думка. Для в'язання аксесуарів яку пряжу обираєте? Дорогий сегмент, середній сегмент, бюджетний сегмент. Ну, дивіться, якщо це шапуля, то, звичайно, я беру пряжу кращої якості, для того, щоб вона більше прилягає до лиця, треться об лоб, тобто подразнювала лоб, щоб менше їй чухався. Бо, наприклад, я не можу носити шапки, які мені кусючі. Це в мене шелушиться шкіра, і я просто стаю така роздратована. І, ну, не знаю, я вибираю на шапки, скажімо так, кращу пряжу.
А якщо я в'яжу, допустим, хустинку, палантин, шаль, шарф, бактус, то так, пряжа може бути більше там акрилу, чи більше поліаміду, полі... нулону, ну, всяке таке, як то кажеться, більше всякої смесовки. Так. Бюджетна це для мене чисто акрил, з акрилу я не в'яжу. Ну, не в'яжу, ну що я зроблю? Він, напевно, що самий бюджетний по цих всіх пряжах, тому що акрил самий дешевий. Так. Далі, в'яжете по ем ка опису, платному чи безкоштовному, по своїм наробкам. Е, по безплатних майстер-класах, коли в'язала? Коли вчилася в'язати шапки. Зараз, наприклад, я вже знаю, як його що в'язати. Я вже по майстер-класах не в'яжу. Більше мене цікавить схема, щоб по ній раз-два зв'язати і все. Но, якщо це якась така шапка в новій методиці, звичайно, я дивлюсь майстер-клас, але він де безкоштовний. Ну, бо по платному я щось не в'яжу. Чи мені жалко коштів? Не знаю. Не знаю, я не можу сказати. По описах я зовсім не в'яжу, у мене по описах нічого не виходить ніколи. Я ще нічого толком по описі не зв'язала. Яка кількість виробів вами зв'язана приблизно? Боже, я навіть не знаю. От моїй Устіні дев'ять років, там дев'ять і вісім чи що, чи сім, дев'ять і вісім, походу, так. Коли вона народилась, я почала в'язати, так, і війшла в наш YouTube. Тоді він був, скажімо так, не дуже український, але я радію сьогоднішньому дню, що в нас більше українських каналів, тому що я дивлюсь тільки українською мовою фільми і все-все-все-все. Ось, і я почала в'язати. Тобто я в'яжу аксесуари вже повних дев'ять років. І, ну, не знаю, скільки я шапок зв'язала. Кожен рік я в'яжу всім по шапці, це п'ять шапок стабільно. <laughs> Да, навіть якщо п'ять на дев'ять, то трохи там нав'язалось. Ну, я думаю, шапок з п'ятдесят я зв'язала, можливо, більше. Чому, можливо, більше? Тому що один рік я в'язала більше чоловікові шапок. Він обожнює мої шапки, завжди їх носить. Він навіть до того, як я почала в'язати шапки, я шапок не носив, у нього тільки кепки були. Він не міг собі підібрати нормальну шапку, а коли я зв'язала, він, це була його іменно річ, йому сподобалось, і я йому в'язала багато шапок.
Ну, а дівчата мої — це мої самі, скажімо так, самі улюблені замовниці, тому що вони носять всі шапки, які я в'яжу. Всі. Тобто, відповіла, можливо, не так, як задане це питання. Що з аксесуарів подобається в'язати більше? З аксесуарів мені найбільше подобається в'язати це шапулі, як ви зрозуміли, та палантини. Шалі я собі, ну так, тому що я їх не дуже ношу. Ну, нема куди мені їх носити, не знаю. Я не, не працюю на такій роботі, що можна цю шаль носити. А палантини, ви знаєте, я зв'язала мамі прошлий рік, вона виходила другий раз заміж, в моєму палантині. Була не, <laughs> невеста така в цьому молочно-білому палантині. І вона зараз ходить в ньому на роботу під чорну куртку. Він так гарно дивиться, мені так сподобалося. Тобто, я думаю, що палантини мають бути, вони досить прикрашають, їх легко в'язати. І чому ні? Вони в гардеробі, я думаю, мають бути всіх. Так, на вашу думку, ви гуру по в'язанню аксесуарів? Ні, я не гуру, ні. <laughs> Я себе гуру ні в чому не вважаю. Е, тому що потрібно постійно вчитися, є щось нове, якісь нові техніки, все нове, все життя живе і все життя потрібно вчитися. Ось так. Далі, чого б хотілося навчитись в'язати з аксесуарів? З аксесуарів я б, аксесуарів я б хотіла навчитися зв'язати шапкою в техніці ентерлак. Чому? Тому що кофту я мрію собі в цій техніці зв'язати. І шапку, тому що мені дуже подобається в цій техніці, як вона виглядає на дівчатах. Прям ну дуже ці переходи, кубиків таких красивих, квадратики. Но чому не в'яжу? Тому що я ще не навчилася. Ось це треба навчитися, сісти і в'язати. А я ще десь літаю не там, де я маю літати. Далі. Де черпаєте натхнення на в'язання аксесуарів? Ну, натхнення черпаю я на Pinterest. Я люблю цю платформу. Де ще я черпаю це натхнення?
<clears throat> Ходжу по магазинчиках, дивлюсь, що там зараз таке більш цікаве. Ну, чесно кажучи, не дуже я люблю це ходити по цих магазинах, але коли заходжу, обов'язково звертаю на це увагу. Ну і дівчата, наші блогери, теж показують, якщо щось нове цікаве. Я обов'язково собі занотовую, що я хочу ту-ту-ту-ту річ. Не знаю, чи я до нього прийду, звісно, її зв'язати, звичайно. Але в нотатках в мене вона є завжди. Далі, щось перше з аксесуарів. Що перше з аксесуарів ви в'язали? Перше з аксесуарів я дуже гарно пам'ятаю, я зв'язала дитячу шапулю, таку осінню для Устіночки, і вона її носила, і дитина дуже тішилася <laughs> цією шапулею. Я не знаю, вже немає її десь, чи я її вже спалила, чи комусь віддала. Навіть не, не знаю. Далі. Робили у вас замовлення на в'язання аксесуарів? Так, робили. Недавно навіть племінник хотів, щоб я йому зв'язала балаклаву. Таку він хоче, щоб прорізь була, дві прорізі на очі і прорізь на е, рот. Але в мене зараз зовсім немає на це часу, тому що я ще багато своїх тих процесів не, до, не доробила. І я кажу, що це мені треба було ще літом казати, що треба цю балаклаву в'язати, тому що він не хоче просту балаклаву, що там одна прорізь на все лице, а там треба просчитувати, як ці правильно прорізі для очей зробити. Ну, я вирішила, кажу, йди на ринок, міряй ті балаклави, вибереш собі якусь і купиш. Ну, така я тітка. Не захотіла дитині зв'язати. <laughs> Як так. дванадцяте. Чи складали ви опис ем ка по в'язанню будь-якого аксесуару? Ні, в мене на каналі ще нема ем ка. Хоча я планувала зняти по ось цій шапулі його. Але так і в мене не дійшли руки, не дійшов час. Ну, не знаю, можливо, я зберуся з силами, ще колись це буде, але не зараз, це точно. Так як зараз в мене зовсім ні на що нема часу, навіть на в'язання, чесно, на моє улюблене хобі в мене часу кіт наплакав, як то кажеться. Так. Тринадцяте. Чи хотіли б ви мати досвід у складанні опису ем ка? Ну, опис я взагалі не люблю складати, тому що я не в'яжу по них, не люблю по них в'язати, ну і складати, сидіти, оце придумувати, скільки там сторінок буде. Ні, ні, це не для мене. ем ка легше зняти, да. Можливо, і зніму.
Але чому ж я, ну, не знімаю ем ка? Тому що багато хто пише, що то не так, все не так, то не так. Ну, мене оце дуже сильно тормозить, тому що вроді вложуєш душу, тратиш на це все час, і це все заливаєш на канал, і воно в безкоштовному доступі, і ще тобі пишуть стільки цього гною, як то кажуть. Так, далі. Найулюбленіший аксесуар. Що найбільше подобається в'язати, це вже, мені кажеться, повтор цього питання. Сказала, що мені подобається найбільше, це шапулі, напевно, що в'язати. Напевно, що це був повтор. І останнє. Ви задоволені тим, що вмієте? Чи вчитись ніколи не пізно? Ну, як я вже сказала, що я то задоволена собою, але вчитись ніколи не пізно. Дівчата, хлопці, навчайтеся. Я от своїм дівчатам завжди кажу, що знання – це велике, великий крок в майбутнє, тому що знання йдуть вперед, постійно потрібно вчитися, а не тільки в цих ігрушках сидіти, як ці діти зараз сидять, знаєте. Тобто постійно, постійно треба щось знавати нове, стремитися до чогось кращого. Ну і напевно, що на цій ноті я буду закінчувати цей тег. Якщо вам було цікаво, ставте пальчики вверх, коментуйте, що вам сподобалось. Можливо, у вас є до мене питаннячка, задавайте, буду давати на них відповідь. Якщо вам не подобаюсь я як блогер, як я веду свій канал, будь ласка, покиньте мене назавжди, відпишіться, і ми не будемо мучити один одного. Я не буду вас, ви мене. Так? Це була така відступ від нашої теми. Надіюсь, вам було цікаво. До скорих зустрічей. Далі буде, будемо з вами щось в'язати інше, говорити на якусь іншу тему. Або ще напишіть, на яку тему ви би хотіли послухати мої відповіді. Так, мені було б теж цікаво.